Так, у цій частині відео ми хочемо розповісти вам трошки про наше місто, бо воно не таке популярне, тут не так багато туристів, але ну так, важко доїхати, бо це
Угу. Південь, да, прям?
південь, так, і прям тобто, і вже там тільки вже острови і Окінава далі.
Південь, південь острова Японії. Да. Угу.
Тобто ми тут на такому півдні, і в принципі, ну, місто не таке велике, ну, воно гарне, тут все є, просто що тут так мало хто доїжджає з
Угу. Мало хто доїжджає.
туристів.
Да, тому що всі їдуть в Токіо, Осака, Кіото, тобто такі основні туристичні місця.
Ну,
Кагошіма не є в цьому списку.
Так, може там через Кагосіму там на острови краще там можна зібратись, так, тут, тобто Кагошіма — це префектура, в нас там і до неї є там ще острови, там Якушіма дуже такий туристичний, Якушіма дуже гарно там, так, навіть не була, <laughs> я не була, але
Угу. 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 Якушіма. Угу. Поряд з нами. Я теж не була, хочу з'їздити.
так, я більш була там, де в мене друзі, знаєш, є, що.
Ага.
Ось, і в нас, ну, мені дуже подобається, що тут є якби місто таке, так, там ресторани, клуби, бари, а
<laughs> Угу. І ресторани тут просто бомбезні, просто.
ну,
І ціни на ці ресторани, це просто шикарно.
так, тут не дорого, тобто тут, мені здається, якби піти поїсти, це так,
Дешевше, ніж приготувати вечерю вдома.
ну так, якщо там дуже там ще специфічна якась, то краще так.
Інколи. Так.
Це не так, що, знаєш, якесь там свято.
Особливо обіди. Обіди супер дешеві.
Угу.
Тобто можна пообідати за 8 євро і тобі накриють стіл на одну людину, да, на 8 євро.
Так, і дуже-дуже добре.
Але да, гарно поїсти.
Ну, тобто, якщо піти там в комбіні, так, або ми були в Старбаксі, ти купиш собі каву і бутерброд, там цей, так, сендвіч за ту ж ціну, що цілий комплексний обід.
Тобто. Угу.
Я взагалі там, якщо такі місця дуже автентичні, там, де бабусі готовлять, то в них ціни, мабуть, знаєш, з яких молодості там 500 єн.
Угу. Ага. Взагалі. За 500 єн за 3 євро обід із десертиком.
Такий, так. Угу.
Може, сьогодні якийсь обід знайдемо і і знімемо.
О, може так. Так.
Теж додамо до цього відео.
Так, точно. Або можемо якраз в наступному відео, там, де ми підемо по шопінг, і типа, і буде, як, знаєте, у нас це подкаст, а буде влог.
По шопінг? По шопінг. Second шопінг. Влог, да.
<laughs> Це ж такі різні речі, типу.
То був підкаст, ну да.
Можна прямо розділитись трошки і називати і подкасти, і влоги собі, знаєш, іноді, якщо були.
Угу. Точно, точно. Гарна ідея.
Це ми обсудимо вже <laughs> після, а то зараз почнемо.
Після. Після. Да.
І Тут так що тут і так, і ресторани, і бари, і кінотеатри, і все є.
Угу.
Але при тому тут дуже багато природи, краси, гори, море.
Да, це мені дуже подобається. Гори, вулкан активний. До речі, мені сказали, що це самий активний вулкан з усієї Японії.
Так, у нас тут активний вулкан. Так.
Тобто по ньому орієнтується навіть Фуджі і так далі. Тобто, якщо він активізується, то вже дивляться на інші вулкани. Щось таке.
Ну, він, типу, активний кожен день, то <laughs>
Да, він кожен день активний, в мене є вид на нього.
він.
<laughs> Ти була в мене на терасі.
<laughs>
І я бачу, що він неспокійний.
Так, він для мене це, типу, добрий знак, бо краще хай потрошку випускається, ніж накопичує.
<laughs> Потрошечки. Да? Ага, дивися, я про це не думала.
Так, бо він же ж може накопичувати.
Да, ну він у нас пихтить такий.
Так, він пихтить, пихтить, іноді там теж такі пшу, дуже гарні виходять.
Пихтить, пихтить. Да, трошки гарні.
Я дуже близько тут жила біля нього прям, і в мене почали труситись вікна.
Да?
Так, це було таке, що воно просто так з ефектом, як ця магма така червона.
Він випускав, типа, да, цей. Ага.
Я побігла подивитися, але не встигла вже.
Вау. Не встигла. Ну і добре.
Ні, ну я ж тут.
Ну да, здалечка.
Він якби він знаходиться на іншому стороні, у нас ще тут як море, тому він дуже далеко, він просто дуже великий.
Да, є ще море. Тобто він на окремому островці, да, такий?
Так.
Угу.
І
Дякувати Богові. Це мене заспокоює.
він був на окремому островці, але в нас виходить так, що от дві половини, так?
Ага. Угу.
Він був посередині, але 100 років тому, після великого виверження, він з'єднався з островом справа, з правою частиною Кагосіми. Ну, не з островом.
А, він з'єднався.
Так, і він з'єднався, це було таке останнє найбільше виверження.
Ага.
Тут прям, тобто в місті було десь 10 сантиметрів попілу.
У.
Були загиблі, але це були люди, які жили на Сакураджімі. І там, так, і там я читала дуже про це багато, бо мені було страшно спочатку.
Ну, на самому островці. Да?
Ну, я так просто я в школі своїй язиковій, коли прийшла в мовній, так мені кажуть, що Сакураджіма от десь приблизно так в 30 років буде велике виверження.
Ага.
Ну, типу, десь 10-30 років і буде виверження.
30 років? А, кожні 30 років.
Ні, не кожні, а десь приблизно, ну, от ще 10-20, 30 і буде, типу.
А.
Бо вже 100 років назад тому було, типу, і тому я перешагалась перед цей і дивилася, що там за день.
Ну, ага. Да. Блін, мене щось укусило.
О,
Я сподіваюся, що це не смертельна оса. Тут є такі оси.
так, смертельні.
Да, ти знаєш?
В мене вдома, блін, вони отакі біля дому літають.
Да, ми таку побачили в нас теж біля, ну, під'їзд, наш же відкритий під'їзд у нас, щоб ви розуміли під'їзд.
Угу.
Виходиш з дому і бачиш гору. <laughs> Тобто під'їзд дуже, ну, відкритий. І ми бачили теж таку осу, що просто капець.
Вони називаються, типу, сузуме бачі. Це, коротше, такі пташечки, такі, як горобці, знаєш, вони такі розміру, як горобець цілий.
Да. Ой-ой-ой-ой.
І, ну, якщо це смертельно, якщо там після шоку, а на, ну, як алергійне, тобто, перший раз вона вкусить, ні, але якщо, коротше, ну, не факт.
Але от якщо два рази протягом 2 років, то, типу, так.
А, да? Тобто у нас є ще шанс, якщо разок
Є ще шанс. Я думала, що там, типу, або за перший раз помреш, або на другий, типу. Але ні, є трошки. Але є ще інші, типу, ці бджоли, і вони теж, типу, так що якщо ти вона або інша, там вже не важно, все одно треба 2 роки, коротше, від них.
накопительний ефект.
Мене друга вкусила недавно, рука, каже, розпухла.
Да? Блін, мене щось в спину кусило, я очкую. Ну ладно, подивимося. <laughs> Якщо що, ти знаєш, що мене щось кусило.
Ні, я думаю, що це ту бджолу, воно її дуже чутно, до речі.
А, да?
Якщо да, ти її побачиш. Нормально.
Добре. Значить, щось таке ліве вкусило.
Так, єдине, що да, важко на півдні в тому, що тут великі, великі, великі всі комахи, вони прям просто <laughs> такі.
Да. А в Окінаві там вообще теж це просто йдеш і по вулиці краб повзе, так переповзає дорогу, вам ми їдемо, такі: вау, що це таке?
Ну, теж, мабуть, ще. Ну, краб.
І він зайшов в готель, де готують крабів.
Ну, краб це прикольно. <laughs>
Типу, <laughs> дуже смішно.
І ці змії там, ну, на Амамі, це на острові Кагосімському є такі змії, вони, типу, з них роблять настоянку, дуже смачну.
Ти що, пробувала?
Так.
Настоянку в плані алкогольну?
Вона прям ти ж, так. Ти що, випив, захворів, випив от трошечки і все. На наступний день ти просто як новенький.
Капець.
Дуже цікаво.
Madre mia.
Ну, я пробувала так.
Уй. І як новенький каже, а як вони винайшли цю настойку?
Мені було дуже цікаво.
Що просто.
Не знаю, чесно кажучи, цю історію.
<laughs>
У них там багато цих змій, але вони теж дуже небезпечні.
Угу.
Але їх от ловлять і настоянки.
І роблять настоянки, <laughs> щоб несли якусь пользу, да, користь людству.
Так, ну ти знаєш, що це довголіття японських там, так, людей на острові.
Так.
Каже, настоянки трошки.
А, да? А, зараз.
Ну, мені так розповідали вони. Так. Що вони там кожен, ну, потрошечку, знаєш, ти не просто що п'єш, а от трошечки собі так і.
<laughs> Ага. Да.
Ну там прям змія, прям в такому бутилі, просто так.
Ти прям її бачиш? Oh my God.
<laughs> Ні, може не бачити, продається такі, що не бачиш.
Я б таку.
Це якщо знаєш домашня. Домашня настоянка зміїна. <laughs>
Я не знаю, я б не скуштувала, <laughs> мабуть. Я б до цього не дійшла.
Ну, мені було дуже цікаво.
Да?
А це нам приніс, коротше, в ресторан просто сумоїст чоловік, і тоді мені було дуже цікаво. Я спробувала.
Боже мій. Ну да, тут, ну, але природа дуже розкошна, дуже класна.
Ось. Так.
Це просто дерева, водоспади, все, що хочеш.
Природа, море.
Дуже круто.
Так.
Навіть є пляжик.
І навіть вулкан, воно, знаєш, як їх так, як матір для них.
Да, його якось поважають, да, цей вулкан, прям до нього.
Дуже так. Чесно кажучи, багато навіть з інших префектур японців не розуміють, як можна жити в Кагосімі, бо типу вулкан, це таке, але у нас нема землетрусів тут майже.
Да? Ага.
Тобто в нас не трясе зовсім. Ну, якщо так подивитись так по Токіо, там іншим країнам, то в нас Майже нема землетрусів.
Статист.
Ну, тобто там пару балів деколи таке.
Угу. Угу.
Але от мені здається, що вона, знаєш, як захищає, типу. Бо в нас мало таких, так, у нас мало таких катаклізм прям страшних, так.
Типу, вулкан, ти думаєш, да, що як захищає?
Тобто я живу тут всі ці 10 років, нічого такого у нас не було.
М. Угу.
Ну, тайфуни приходять, уходять, ну вони ж якби просто прям супер-супер такого нічого не було.
Угу. Угу. Але цього літа, да, щось був якийсь землетрус такий сильний?
Землетрусів великих теж не було. Так, це прям на іншу тему можна скласти ціле.
Да, інший.
Є така плита в них тектонічна, вона, типу, кожні там якісь там 150 років, коротше, отак от це.
А, підіймається трошечки, да?
Так. І ну, вона там, типу, коротше, вона отак от доходить, доходить, і там піум, так робить, коротше.
А.
І має така теж відбутись дуже в якомусь періоді, що прям просто, якщо вона або так от робить частинками, але, типу, я вірю, що вона, якщо всією, то прям, коротше, вся частина та права в Японії, там, коротше, цунамі 30 метрів, 7 балів там цей землетрус, і оцей землетрус, що був, він був якраз в той частині, то ще таким предвісником, мабуть, або ні, ну, тобто там ніхто не знає, що це все.
М.
І тому от був такий землетрус.
Ой. Ага.
Але цунамі до нас тут не дістане, можу заспокоїти.
Ну, дякувати Богові.
Ну, буде цунамі, але тобто, з тої сторони і так, отак буде, отак.
А, ну да, ми більше всередині, да?
Ми ж всередині, так, нам трошки буде легше.
Ми всередині.
Ну і землетрус теж, він все ж таки з правої сторони, тобто там на Хірошіма, Осака, там дуже на це приходиться, дуже, я не знаю, я б не змогла жити, мені б страшно, бо це таке, бо є, як сказати, так, магічна штука, що людина предсказала, типа, що буде землетрус в липні наступного року.
Супер. Там більше. Ага. Да? Ага.
Але, пам'ятаєте, було велике цунамі в Японії, і він цю дату прям казав тоді, і тому всі дуже вірять в це.
М. Ти.
Але при тому, що він це каже, так, є якби дослідження, так, наукові, що показують, що от був землетрус, і вже скоро він відбудеться.
Ага.
І тому воно так складається прямо ж, ну, прямо ж супер дивно.
І коли буде землетрус? В липні?
Ну, от, він каже, що от в липні.
М.
Але це ж, ну, ніхто не знає, наскільки там воно буде, чи повністю, чи якийсь.
Угу. Наскільки, да, який буде масштаб? Капець.
Так. Тому, ну, чекаємо, чекаємо.
<laughs> Чекаємо, насолоджуємося життям. <laughs>
Ну, знаєш, типу, він один раз хай буде, а потім вже спокійно.
Спокійно.
Ну, тобто це таке, що не уникнути. Тобто це таке, що відбувається на якийсь період часу, цей землетрус.
М. М.
Тому, як сказати, ну, хай не буде, ну, але він буде. Отак.
Ну да.
Мені буде легше, знаєш, поки Дитина зі мною, ну поїде в Токіо <laughs> десь там на навчання.
Ну да.
Там, ну, тобто я там, я ж мамка така, якщо там будеш цей період, то там дуже.
Там землетруси сильніше будуть, да? Та подивишся, захоче, він навчить, йому 3 рочки.
Ну, це
<laughs> Поки що на релаксі, поки що так.
поки що все. Ну, то є такі моменти, просто що, от, знаєш, коли в тебе родина, да, там наші батьки, поки всі, знаєш, от поряд, хочеться згуртуватись, знаєш, в ці періоди, бо це, ну, там ці оці Нострадамуси, але це які речі, які, ну, мають відбутись, так.
Угу. Нострадамус. Не уникнути, да. Не уникнути їх. Да. Кагошіма в нас реально супер місце. Не знаю, мені дуже подобається.
Так, в цьому плані мені дуже спокійно, бо,
Я була, ну, я минулого року багато подорожувала Токіо, Осака, Кіото і так далі.
ну,
Це гарно і все таке, але я себе не уявляю там життя.
я теж так.
Трошечки Токіо завеликий, забагато людей, просто ці коробки.
Угу.
Я люблю природу, тому для мене Кагошіма — це просто спасіння.
Так, я теж. <laughs> Так, я теж дуже в цьому плані, мабуть, тому і так і залишилась тут.
Угу.
Осака їздила, мені подобалось там те, що він трошки на Дніпро схожий. Так, щось там, ну, в Токіо мені, типу, too much, в Осакі трошки менше, трошки вайбовіше, мені здається.
<laughs> Угу.
Ну так, щоб, ну просто, коротше, на Дніпро схоже і все.
Угу.
<laughs> Навіть ми всі, ми з сім'єю поїхали, всі кажуть: "О, ми як вдома".
Да, хоч цим. Да?
Там навіть метро, блін, такий самий цей узорчики.
Да.
Кажу, що ну, тому, але от все одно сів на поїзд, і воно якось так сіренько починає. Ну, знаєш, до міста доїжджаєш, а тут прям і гори, і дерева, і все на релаксі такий.
Угу. Да, на релаксі, реально. Я думаю, десь хтось мені теж казав, що тут японці більш відкриті, більш щасливі.
Так. Угу. Це прям теж вони інші. Ну, тобто в тому плані, що посидіти там, знаєш, поговори, ну такі так.
На релаксі.
Коли ти там питаєш когось в Токіо там дорогу, всі такі там: "Ой".
Угу. О, і погнав. Ну, типу, да, <laughs> мегаполіс.
А тут прям всі там: "Ой, давай проведу ще й там это".
Угу.
Як это? І будемо знімати відео про онсен, і розповім, як жіночка мені это, спинку потерла, там, знаєш, масажик зробила і пішла.
Що?
<laughs> Дякую.
Серйозно?
Так. <laughs>
А що вона така, давай тобі масажик зроблю.
Ну, вона просто робила бабусі, мабуть, це не такі, знаєш, що, ну, одним от, ну, терти спину, це нормально, в принципі, в онсені. Ну,
Типа як подружки, да? І такі ти дивляться, що тобі ніхто спинку не тре, каже, давай я тобі потру спинку.
і так. Так. Ну, дуже цікаво.
Вау.
Ну, багато хто тобі спокійно до тебе розмовляє, багато такого.
Вау. Угу.
Ну, прям всі такі, всі свої такі, знаєш.
Ну, так і є. В спортзалі бабусі такі радужні, гарно попрацювала, гарно попрацювала.
Угу.
Це прямо це お疲れ様です, улюблена фраза.
Ага, так.
І в спортзалах в Кагошімі, оце, де я ходжу, це просто 90% людей 70 плюс, а може і 80 плюс. Я сьогодні зранку я не бачила жодної молодої людини там.
<laughs>
І спортзал заповнений.
Тобто, може, в них, типу, теж цей секрет довголіття — це движення, да?
Так.
Це щось.
Рух, так, рух — це життя, як так казала.
Да, я дуже дивуюся з них.
А, так, у них, якщо в них от багато, да, ці бабусі, які нам. Ну, природа, по-перше, мені здається, що повітря тут просто інше.
Угу.
От виїжджаєш до мене на Мацумото, там ще й краще.
Угу. Краще.
І плюс тут я все ж таки оцей розміряний, знаєш, стиль життя, що ти можеш трошки не так,
Угу. На релаксі. Да, немає великих таких прям компаній, суперкомпаній, тобто, да.
плюс. Угу. Плюс рух, плюс, якщо там, да, в місті, то бабуся, мені здається, спортзал, якщо вони там живуть, то в них город обов'язково. Боже, в мене там бабуся живе, сусідка, вона просто, в неї щось, коротше, спина, чи не поламала, чи ж переламала.
Ага.
Ну, коротше, в неї там щось в неї там зі спиною.
Угу.
А вона на город, рис, там овочі, потім поки всім рознесе, <laughs> то, коротше,
Ну, це її ікігай, да, цей сенс життя її.
угу. Всі такі прям дуже активні, ну, тобто дуже активні, мало того, що.
Угу. Да. Це чого не вистачає нашим, ну ладно, про наших старичків це взагалі окрема тема, блін, як в наших умовах люди виживають просто.
Ну так.
Тому, да. Але японці реально вони мотивують, думаєш, боже, ця бабуська, вона там щось вже реально спина вдвічі вже, типу, вдвічі сложена, <laughs> складена, а щось на тому велосипеді.
Ага.
Ну, я просто що, я хотіла сьогодні засняти, але думаю, якось незручно.
Ну так.
Але якщо буде такий моментик, то я зніму. <laughs> Да.
<laughs>
До речі, підписуйтеся на наш Instagram, бо ми
А, точно, я так, в нас просто поки що нема Instagram такого нашого, або тіктоків там, ми просто знімаємо зараз так, як є на YouTube, і якщо вам цікаво просто подивитись на життя без такого блогінгу, так, ну, бо ми, так, в Instagram ми не блогери, просто там наше
нашого подкасту. Угу. Да, ми не блогери. Наше життя в Кагошімі.
життя, так, сьогодення.
Да, якщо цікаво подивитися про це місто, да.
То ми внизу підпишемо, додамо, так.
Так. Welcome, ми теж підпишемося на вас. <laughs> Мабуть.
Мабуть. <laughs>
Мабуть.
Я жартую.
Що це таке, мабуть? <laughs> Тому так, Кагошіма.
<laughs>
Але я, наприклад, от зараз, да, живучи вже тут, якщо туристам, то я б рекомендувала доїхати до Кагошіми.
Може, раніше взагалі було класно. Я просто що, боже, тут 5 років тому тут було такі місця просто туристичні, два дуже класних.
Угу. Серйозно?
Вони закінчились, закрились, і для мене тепер дуже я така більш зла на цих Дядьок
Закрились. Стало. Що тут є? На дядьок, який це закрили, да?
політиків, які просто, ну, знов якийсь стадіон, якийсь тайкукан, ну це, знаєш, там, блін, таке місце було, там стільки збиралось людей, а тепер одне місце стало парковкою, інше місце буде, типа, як, спортивний, типа, ну не комплекс, а таке, знаєш, щось, бадмінтон пограти, дуже таке, типа, ну, від міста, тому там нічого такого.
Да? О. Ага, щось не Угу.
Такі класні місця позакривали. Я б, якщо тоді, от 5 років я б рекомендувала просто. Зараз важче стало без... Ну, тобто це були місця, які можна було проїхати без машини.
Угу.
Зараз тут трошки, якщо прям так класно, от, коли це час, треба машина.
Да, без машини.
Щоб доїхати до пляжу, там, де просто пальми, рибки оці такі плавають, це треба на машині їхати.
Угу. Да, водоспади, все це за містом.
Водоспади, так.
Так. На жаль, я не застала <laughs> цю двіжову Кагошіму.
Так. <laughs>
Але ладно, ми тут ходимо по ресторанах, нам цього досить.
Угу.
Реально, супер. Я довольна.
Я думаю, що може трошки буде що змінитися.
Ти думаєш?
Ну, багато виїжджають все ж таки в Токіо, так, кудись, і їм так, молодь трошки не залишається, тому вони мають щось робити, щоб...
Да. Слухай, я бачу, реально молоді дуже мало. Дуже багато літніх людей на квадратний метр, да, так якщо подивитися, то
Так. Ну так, все ж таки переїжджають далі, так.
всі хочуть в Токіо. І Токіо – це один з найнаселеніших місць в світі.
Чи в місті. Так.
Тобто це місто, де максимум людей живе.
О, прикольно. Угу.
В одному Токіо живе стільки людей, скільки живе у усій Іспанії.
Прикольно.
В одному Токіо, <laughs> да.
<laughs>
Типу, і я туди не хочу. У мене чоловік хоче в Токіо.
А.
Я тут кайфую в Кагошімі.
Я теж не хочу.
Вибачте, з видом на мій вулканчик.
Я за 3 дні там чуть не це, мене це Токіо.
Да, я це буду в неділю там, може, теж якийсь контентик познімаю про Токіо.
Угу. О.
Але було б класно, якби ми з тобою поїхали в Токіо.
Так.
Да? Це було б класно.
Ну, це було б класно. <laughs> Так. Я поки що да. Так, це було наше відео про наше місто, де ми живемо.
Про місце, про наше місто.
Так, наше. Це моє місто.
Місто Кагошіма.
<laughs> Хороші наші.
Пока-пока. Все, чекаємо ваші коментарі.